Привіт, мої любі! Рада вітати вас на YouTube каналі. Сьогодні поговоримо на тему, чому реклама блогерів не працюють. Тому що, чесно, я переглядаю трендси, тіктоки і бачу, а блогера реклама злилась, блогер не приніс мені грошей, я заплатив там гроші. Да? І давайте поговоримо, чому вона не працює, який баг є у вашому мисленні. Да, і чому більше взагалі не розуміє, навіщо блогерська реклама. Тому що, знаєте, оцей от тренд продажі, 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 люди навіть не розуміють, щоб у людей сталися продажі, потрібно багато чого скластися в їхньому маркетингу. Ну що, давайте розмовляти. Трошечки ремарочки. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіли бізнесу. У мене є своя онлайн-школа маркетингового мислення, де я навчаю практичному, здоровому, реальному маркетингу, який працює, тому що я практика, я досі працюю руками в проектах і головою. Це важливо, щоб ви просто розуміли більш детально про навчання, взагалі мої соціальні там страниці, там Інстаграм, Телеграм, де теж є багато різного цікавого контенту, він всюди різний, як і на Ютубі. Ви можете підписатися і стежити. Мені буде приємно, якщо ви там напишете «Я прийшов з Ютуба». Ну що, завершили цей спіч і переходимо до блогерів. Ну що, ви теж думаєте, що блогери – це тільки про продажі? Мені хочеться вам сказати, що задача блогерської реклами – це впізнаваність. І от більшість людей не розуміють, що продажі у блогерів вони стануться тільки в випадку того, що ви зайдете до того блогера, у якого апріорі є потреба вже в вашому продукті. Але є бізнеси, наприклад, там меблеві, мебільний бізнес, да, там меблевий, коротше, неважно як. <clears throat> Є бізнеси, у яких не завжди є твердий регулярний попит. Да? Якщо ви продаєте товари якогось регулярного вжитку, там одяг, косметика, взуття, це, можливо, навіть бути стоматологічні там якісь послуги, там чистка зубів, лікування зубів, да? Тобто, що люди ходять регулярно на основі якісь там чекапи, якісь то обстеження, да? Там ви продаєте якісь там, наприклад, цукерки, да, якісь такі штуки, які є, людина купує на постійній основі, то велика вирогідність того, що у вас звідти прийдуть клієнти. Тому що це послуга регулярного попиту. Ну, якщо ви продаєте курси, інфопродукти, да, то там це працює на впізнаваність. І навіть якщо ми кажемо про продажі регулярного попиту, да, там, наприклад, ті ж самий одяг, ті ж самі якісь такі взуття, да, якісь такі аксесуари, ви повинні розуміти, що реклама дає вам впізнаваність. Продажі не можуть бути без впізнаваності. Якщо ми, наприклад, з вами подивимося на, там, на любий там, три упаковки чаю, да, І одна буде вам знайома, ви про неї чули, ви виберете, скоріше за все, цю упаковку чаю. Так само і з блогерами. Наприклад, як правильно робити закупку реклами? Більшість йдуть до великих блогерів, да, мільйонників і вгухують там тисячу доларів рекламу. І потім не розуміють, чого в них мало продаж. Ну, по-перше, перед тим, щоб йти кудись, потрібно чітко проаналізувати, чи є там ваша цільовка. Чи взагалі люди купували у блогера колись такі продукти, да, через блогера, да, можна запросити статистику, да, можна попитати у блогера, якщо він нормальний, вам він відповість менеджер про те, що да, ми працювали, да, був такий-то результат. Но блогери – це взагалі більше про впізнаваність. І бізнесам, якщо ми інвестуємо в блогерську рекламу, це впізнаваність вашого бренду. Тому що людям, можуть було зараз ваш продукт апріорі не потрібен. Вони не готові на нього вкладати гроші. Дуже часто чую, що у блогерів аудиторія бомжей, да, там, або у блогерів ніхто не прийшов. Ви повинні розуміти, що навіть якщо у людини є гроші, це не означає, що вона готова купувати ваш продукт. Це от прям основна думка. Люди купують ваш продукт, тому що ви вирішуєте якусь їх задачу. Ви допомагаєте їм вирішувати якусь їх проблему. Це прям така основна і важлива думка, яку мені хочеться вам донести. Тому що якщо ви не вирішуєте зараз проблему людини, вона може на вас підписатися, вона може вас зберегти, заскрінити, да? Можливо, десь там переслати вашу рекламу, але зараз вона може не купити. І тому задача завжди розуміти, що блогери – це про впізнаваність. І класно, круто, коли ви, наприклад, берете і закупаєте рекламу масово, пусть це будуть невеликі блогери, але ви не ввалюєте всі гроші в одну корзину, ви закупаєте рекламу масово, наприклад, ви хочете продавати, наприклад, тренчі. І ви за місяць до старту продаж або за два починаєте, там, наприклад, за два, за три, починаєте підбирати блогерів, да, і закупаєте, наприклад, рекламу на кожен день або через день цих тренчів. Висилаєте блогерам заздалегідь, продумуєте Т З. Якщо в Україні зараз це ще не роблять, така практика, заключення договору, що блогер зробив все нормально. Шукайте надійних блогерів, да, і у вас починає йти впізнаваність, да, на один продукт. Ну не факт, що люди побачили тренч, куплять тренч, вони можуть купити щось інше. Я бачила тисячі випадків, коли беруть рекламу у блогера-мільйонника, да, або великого якогось крупного блогера, да, і при цьому не підготавлюються заздалегідь з товаром. І потім люди приходять, хочуть купити, а ви їм кажете, давайте чекати три тижні. Ну, блін, ребят, так бізнес не робиться, да? Тобто ви ці моменти теж повинні. Або, наприклад, класна йде рекомендація від блогера, люди приходять, а ви не можете в срок виконати те, що обіцяли. Тому завжди потрібно дивитися дві сторони. Ну, що мені хочеться сказати, що блогери – це про впізнаваність. І перед тим, як вибрати класного, крутого блогера, вам потрібно вивчити його сторінку, вивчити його підписки, поцікавитися у інших рекламодавців, да, тобто пошукати їх, які купували рекламу блогерів, попитати, як пройшла реклама, що вони продавали. Потрібно оцінити свій товар, оцінити товар, оцінити аудиторію блогера, да, тобто багато факторів. Ви, вам потрібно протестити різні подачі. Да. Звісно, що блогери-мільйонники, вони вміють робити подачі, хто би що не говорив, але вони класно продають. Да? Потрібно продумати рекламну подачу, як блогеру показати, да? Тобто це ваша задача. Тому що у блогера ви купуєте по факту ефірний час, він вам продає час в своїх сторісах, в своїх рілсах, да? І там ваша задача, щоб максимально привернути увагу, щоб людей зацікавити, щоб у вас сторінка далі була підготовлена, да? Щоб люди приходили, вони одразу могли побачити, що ви продаєте, що у вас можна купити, щоб далі були маршрути пробудовані. А то у більшості ж маршрути не пробудовані, да? Ви просто робите, я навіть з таргету бачу, от просто йде реклама, ти клікаєш на рекламу, щоб далі подивитися цей товар, як він виглядає, там сарафан, юбка, да? Тобто подивитися, як він далі, який там матеріал, як він виглядає на різних дівчатах, різної фігури, різної повноти, да? І ти цього не бачиш, навіть цього товару не можеш в ленті знайти, ще й сайту немає, і в актуальних не закріплено. Да? Ну, звісно, я можу зробити скрін і там написати в Дірект, але це довгий шлях. Зробіть так, щоб клієнту було легко у вас все знайти і купити. Да? І коли ви ці от всі моменти ви продумаєте, вам буде легше і простіше. Звісно, перед тим, як ви вибираєте блогера або вже вибрали блогера, вам потрібно конкретно прописати Т З, вам потрібно поставити ціль, це будуть продажі, це будуть впізнаваність. Да, в більшості частини це впізнаваність, але ми можемо, якщо у нас товар регулярного попиту або аудиторія, ви, наприклад, можете вести людей на безкоштовний якийсь то вебінар, да, якщо ви там спеціаліст, вам потрібно продумати цільову дію. І коли ви розумієте конкретну цільову дію, ви ж під це робите Т З блогеру, і блогер теж повинен це розуміти, ви повинні йому пояснити. І більшість як надіється, ну він же блогер, він же бере гроші, значить він все продумає. Ні. Ви все продумуєте самостійно, повністю відповідальність лежить на бізнесі, на маркетологі, на ес ем ем, на таргетологі, на той людині, яка робить, да, цю блогерську рекламу. Тому не нехтуйте блогерами. Так же саме ю джі сі контент, реклама в Тіктоці, Тікток, там саме джі блогери, це завжди про впізнаваність. Чим більше у вас буде виходити контенту, чим більше людей будуть пояснювати, є таке ще поняття маркетинговий ком. Маркетинговий ком – це таке поняття, коли ми масово починаємо закупати рекламу, особливо якщо у вас продукт, який не знайомий ринку. Якщо ваш продукт не знайомий ринку, якщо апріорі люди не вибирають ваш продукт серед конкурентів, є такий прийом маркетингового кому, який ви можете заключити для того, щоб продавати. Більше про це розказую в іншому відео в своєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться.